Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю всіх запоріжців, <laughs> всіх українців у всіх куточках світу. Бачите, запоріжці в мене з уст не сходять. Я хочу подивитися все ж таки, що чекає на Запоріжжя, конкретно на Запоріжжя. Як ми будемо з вами жити взимку. Мене особисто цікавить інфраструктура опалення. Як Запоріжжя буде переносити 2023 рік, осінь і зима, чи буде Запоріжжя з теплом, з опаленням. Дивимося взагалі розвиток подій. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що все у нас буде добре. Але для цього, звісно, треба дуже хорошо попрацювати. І от по хресту, до речі, на початку лежить корабель, це швидкі зміни. Починається подія по хресту. До речі, вони вже йдуть, ці зміни. І ось дерево, це будуть робити якісь такі справи, які, знаєте, вони пролонговані, тобто вони на довгий час, вони сплановані, може, якісь ремонти, капітальні, щось заміна чогось. Ось оці карти це показують. Дивіться, які класні карти випали. Класно, просто класно, у мене аж мурашки біжуть. Наконець-то в нашому місті почнуть хоч якось міняти труби, чесно. От я дуже на це сподіваюся, що тут ідуть іменно ремонту такого капітальної заміни цих труб, щоб вони не проривали. Ось. І ось нам припадає клевер. Тобто ця карта, вона показує успіх, або, я вам вже неодноразово казала, це пройдемо по кращому варіанту, якби, ну, тобто при нашому, як кажуть, житті, да, в нашому становищі. І це добре, це дуже хорошо. Так, і давайте подивимося окремо лівий берег і правий берег. Так, лівий берег. Лівий берег починається з хреста розклад, тобто починається подія, вона, в принципі, вже йде. Трошки йде неясність по тучам, тобто лівий берег, дуже, мабуть, багато тут проблем, тому що йде роздоріжжя, тобто лівий берег буде більш такий Ну, не дуже ми будемо впевнені в тому, що у нас буде все хорошо, знаєте. Поряд лежить лілія, тобто переход іде в лілію після роздоріжжя. І ось башня. Башня – це щось нове, але це ще і держава. І я хочу роздивитися, по-перше, ну я скрізь покладу. Значить, перша карта хрест, на неї йде карта проблеми. Тобто по хресту ми будемо вирішувати ці проблеми. Ми вже їх вирішуємо. Тут ще неясність. Ось, ідуть якісь сообщення, щось вони приймають, якісь, може, рішення приймають, щось обсуждають, може, якісь договори, щось таке. Ну тут, скоріш всього, договоренності не ті, що, знаєте, от з фірмами там, ні, це просто от, як на особистих таких відношеннях, знаєте, як Зеленський з Дудою поїхав, все порішав. Так оце і тут. От такі відносини. Тому що тут іде, бачите, тучка. От я поклала ж другий рядок на цей перший ряд, і от під тучами йде оці, тобто вони будуть між собою там общатися, оці всі товариші, які за це відповідають. Роздоріжжя. На роздоріжжя падає змія, тобто будуть обмани, будуть обманувати. В якому сенсі? По труні, плани, лисиця і криси. Красти будуть гроші, скоріш всього. Тобто, як красти? Опять оці відкати, розумієте, вони їм дуже важливі. Це лівий берег. І чим то закінчиться? Рішенням, косою. Чоловік припав по дитині. Не дуже серйозне рішення, не дуже воно таке, але все одно будуть випрацьовувати, і вони будуть вимушені все одно зробити як треба. Ось так. Ну, це й хорошо. Але це буде вже дорожче, розумієте, раз вони ще оце будуть робити. Воно вилізе нам ще дорожче. Тобто гроші вкрадуть на цьому ремонті на лівому березі. Так, ну хорошо, на лілію нам що припаде? На лілію букет. Прекрасно, хорошо, добрі карти. І завершиться розклад там, де була башня. Ідуть клопотання по пташкам. По пташкам і сонечко, і луна. Значить, все ж таки щось вони там нашкодять, все ж таки вони там... Але після луни йде стабілізація. Тобто буде воно, знаєте як? Люди будуть задоволені. Ну, це головне. Я вам скажу так, ось оці карти, вони головні і вони хороші.
Єдине, що негативна карта йде, це оця. Да? Ну, пташки — це таке, да, клопотання, але оця, тобто каже про те, що ми будемо мати, якісь дні будуть у нас з проблемами. З нервовою системою ми будемо не мати того опалення. Але в цілому більш-менш. Ну, от я розумію, що по лівому берегу більш буде, там розкрадання буде грошей на цьому, от на цій підготовці. Вони хочуть щось вкрасти. Тобто, чи на закупівлі того ж топлива, палива, оплачування його, да? Чи на ремонтах. На ремонтах це взагалі святе діло. Так, ну і давайте глянемо правий берег. Але взагалі, більш-менш ми будемо мати все нормально. По луні там припадає, що, ну, як я то бачу і відчуваю, це будуть деякі моменти, де не буде опалення, скажімо так, недовгий час. Недовгий час. Так. І поїхали далі, подивимось правий берег. Опять хрест іде, план по лисички, книжечка лежить, вивчається ця історія, але поряд з книжечкою лежить рибка. І тут хочуть красти, і тут. І, до речі, правий берег закінчується ось такою картою, тучами. Це погано, це погана карта. Вона не рибо, не м'ясо, знаєте? Тобто, дивіться, яка ситуація. Хрест – це вже подія, да? Воно вже ось воно йде. Що вони думають? Вони там щось собі по лисички придумали, по книжечки щось приховують. Що приховують? Грошенятка приховують. І ось тут на виході вже йдуть тучки. Я вже по цьому розкладу розумію, що у правого берега будуть більше проблеми з опаленням, тому що ця карта, вона, ну, як роздоріжжя, вона така, непонятно що. Давайте будемо розкривати. На хрест падає криса зразу. Тобто ці події, вони вже ведуться, і вже там, де оці були пориви, ремонт робиться, виділяються гроші, виділяється ресурс. Ну, все одно вони зроблять як треба, вони побояться. Вони все одно зроблять як треба. Після криси йдуть оці дві карти, тобто виділяється ресурс, виділяють люди, які будуть то робити, нормальні фахові люди. І повернення до кращого. Все ж таки, це хорошо, добре. Лисичка.
Ну, йдуть зміни і по змії. Тобто вони все одно хочуть щось урвати, от клопочаться по цьому. Ну, вони получать своє. От я спитала, чим то закінчиться, закінчиться по серцю. Тобто вони своє візьмуть. Так же, як на лівому, так і на правому, ось вони по плану щось вкрадуть. Книжечка приховує чоловіка, буде його рішення якесь, але воно не буде простим, воно буде проблемним, гострим, але з букетом. Скоріш всього, викриють тих товаришів, знаєте, прикриють лавочку. Жінка якась на правому березі відповідає за гроші, вона буде мати з цим справу, вона буде домовлятися, в принципі, будуть швидко працювати, але не дуже чесно, мабуть. По луні все ж таки тут таке буде. Там жінка зав'язана, то можете з неї питати там. Да, ось, роздоріжжя. Ж кажу, правий берег ви такі. Але, хоч воно випадає і по тучам, але вам припав клевер. Все ж таки пройдете, я так розумію, по меншому варіанту будуть тут проблеми і більш-менш пройдете успішно. Але я можу сказати, так, правий берег, у вас трошки гірша обстановка. Трошки гірше, не набагато. Але теж будуть красти. Стабільненько, стабільненько буде. До речі, навіть припало і сонце, так як і у нас на лівому, і навіть зірки, і ось допомога буде йти. Тобто там будуть, скоріш всього, якісь проблемки, і їх будуть вирішувати. Вони не будуть дуже серйозними, ситуація буде стабілізуватися. Але саме те, що оце ремонт, підготовка, закупка, і вони вже сюди заклали план вкрасти, ну, це, звісно, погано, погано. Ну, більше буде клопоту, скажімо так, чесно кажучи. Але пройдете нормально. Тобто, будемо сподіватися, що ця зима, вона буде не гірше, чим була та. Бо я вам скажу, коли я тоді клала на опалення, там теж були погані карти. Там було і криси, і тіліпання було, і луна була. Було, ви можете підняти, але ні, взагалі, яка буде обстановка по опалювальному сезону? І хочу взяти от просто наш південний регіон.
Тобто тут і Одеса, тут і Миколаїв, тут і Херсон, тут і Запоріжжя. Зрозуміли, да? Південний регіон. Ну, опять-таки, причому воно по кругу йде розвілка, тобто все під великим питанням. По центру все ж таки лежать аїсти, тобто буде все ремонтуватися, приводитися до ладу по ходу. Дуже швидко, дуже швидко. Але буде проходити опалювальний сезон на півдні, в цих регіонах, яких я сказала, по луні. Тобто, все ж таки там буде оця тіліпання нервової системи, да, ось, пожалуйста. І будуть вирішувати вони чисто на лічних, як кажуть, як сказати, відносинах. Наші всі можновладці будуть вирішувати ці питання по дитині швиденько, це все робити по-бистрому, в легкому такому варіанті, але ось так воно буде вирішуватися в такому сенсі. Ну, а давайте я так роздивлюся. По кругу, так, будуть вони все ж таки там пробивати якісь структури, скоріш всього, так, воно про це каже. Роздоріжжя, і тут припали кораблі, тобто, скоріш всього, буде ближче до Одеси, все ж таки, Миколаїв, Одеса. Буде потрапати, ну, я, мабуть, думаю, що і Херсон, більш там, де море, буде потрапати, тобто, бачите, ось на роздоріжжя я поклала, і тут оцей регіон, там, де море. Це буде все під питанням. Але будуть справлятися, проходити. Не всі, звісно. Не всі, але будуть проходити. Буде влада, то вирішувати, допомагати будь-якими путями. Всі по ліліям це все, що можна, вони сюди притягнуть. Все, що можна, вони будуть робити. Так, ну і на лелеки впала стабільність, тобто реально будуть все робити, все, що можливо, щоб стабільно давати людям опалення. Там, де швидко проходить, да, проблеми будуть проходити швидко. Вирішувати їх будуть швидко, там, де буде припадати отака історія. От. Ну, тобто вони будуть справлятися. Справлятися, але буде все по нервам. Все по нервам. Це остання карта, п'ята, яку я кладу знизу під луною. Ну, дуже яскравий такий, скажімо так, розклад для півдня, для оцих регіонів, особисто для південних Одеса, Херсон, Миколаїв. Тут чітко показало, що тут таки, да, тут будуть ось така річ. Ну, воно і очікувано, звісно. Але будуть справлятися, і дай Боже, щоб так і було.
Ну, ось така буде ситуація. Ну, а на заході, центр, там, сподіваюся, все буде нормально. Можемо, якщо треба, подивитися потім туди далі. Ну, так, я общу картинку я подивилася, вона непогана і вона передбачувальна. І слава Богу, що наша влада буде це вирішувати якомога швидкими такими своїми рухами і приймати рішення, і робити це все швидко і якісно. Ну, дай Боже, щоб так і було. Все, люди, я подивилася, показала вам. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, будьте активними. Приходьте, записуйтесь на консультації, кому то потрібно. Почуємось, па-па!